Що університет може запропонувати молодим талановитим викладачам і чи існує певний соціальний пакет?
Ну, як такого соціального пакета немає, як, ну, це в класичному розумінні в корпораціях, де там дають там страховки, там все. В нас такого немає, але ми молодь стимулюємо тим, що ось, наприклад, магістрів, да, магістри, які закінчують, це вони отримали певний мінімальний науковий, скажімо так, свій рівень. І далі стимулюємо вступом в аспірантуру для того, щоб проводити глибші свої наукові дослідження там, де вони мають певний фах і компетенції. Аспірантура, ми хочемо зробити гуртожиток для аспірантів, для молоді, тому що я сам був молодим викладачем, я знаю, що житло – це дуже важливе значення має, і ми хочемо зробити красивий студентський аспірантський гуртожиток. А також це, ну, заробітна плата, вона не сильно є великою, але для тих молодих людей, які мають хороші здобутки, ми можемо стимулювати їх там рівнем премій, рівнем, ну, в тому числі, наприклад, елементарно там моральне стимулювання через там подяку міністра фінансів, наприклад. Да? Не кожен університет може отримати подяки від міністерства. Ми ці подяки отримуємо від податкової служби, стимулюємо морально молодих викладачів. І тут, знаєте, є хороший елемент того, що молода людина повинна стратегічно подивитися на свій професійний рост. І якщо вона, не важливо, це в нашому університеті, а якщо вона концентрується на певних наукових дослідженнях, вона є класним фахівцем у цьому, і вона є унікальною, ця людина, тому що до неї звернуться за податковою консультацією. Ти повинен володіти постійно матеріалом, ти повинен бути в темі. І от університети – це класний майданчик, тому що ти готуєшся до пар, до студентів, так? Ти вникаєш в кучу матеріалів, ти перелистуєш кучу аналітики, і ти стаєш професіоналом. І ти з цим бекграундом ідеш в бізнес, ти його отримуєш якісь практичне вже впровадження, практичну реалізацію, і ти стаєш цінним не тільки для університету, ти стаєш цінним і для іншого сегменту бізнесу. Тому тут можливість для росту досить непогана.